Факти. Це Clash Royale. Це створено для спелу. Це створено, щоб відвертати увагу. Це відіб'є усе в твоє їбало. Це взагалі не знає своє призначення. А це Clash Royale під аудіокнигу. Вершки навигадували. Вони обробляють, ну, це саме відходи, загалом якоюсь хімією. Якби сотню років тому їй сказали, що люди стануть навмисне позбавляти настільки потужне добриво, родючої сили, вона порадила б своєму співрозмовнику просвердлити дірки в черепі, щоб мізки трохи провітрилися. Елфі зняла з гачка пару крил, дві овальні площини, забезпечені двигуном, що торохтить, зняла і застогнала. Стрекоза! Цю модель вона ненавиділа. Бензиновий двигун, подумати тільки, і тяжкість така, ніби вішаєш на себе свиню, як слід вивалявся в бруді. Ось Колібрі Z7 – це транспорт. Двигун не шумить, а шепоче, живлення від сонячної батареї, замкненої на супутник, на такий можна хоч всю земну кулю облетіти, причому двічі. Але коли проблеми із бюджетом, літаєш, на чому дають. У неї на руці заревів пеленгатор. Елфі була в діапазоні прийому. Вона вийшла з капсули до приміщення станції. Станцію було замасковано під звичайний пагорб, такі в казках зазвичай називають мешканцями фей. Справді, колись у подібних пагорбах жив чарівний народ, поки його не загнали зовсім глибоко під землю. Техніки тут було небагато, зовнішні монітори та влаштування самоліквідації на випадок, якщо станцію виявлять люди. Екрани показували, що шлях вільний. Пневматичний.